Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. Ми на світовій арені, нам залишається виграти всього-навсього два турніри, і сьогодні ми поїдемо в Dubai. 5 на 5 турнір, граємо, як завжди, на найвищому рівні і подивимось ролик. Dubai. Там, мабуть, написано «Ласкаво просимо», але на такій незрозумілій мові навіть букви не можна прочитати. Валенсія, Лаціо та Лос-Анджелес Гелексі у нас. І давайте одразу розпочнемо, чому тягнути. Гуаїта, Джорді Альба, Банега, Коста, Пабло Ернандес. Пабло Ернандес у нас Коваль, Мілевський, Ярмоленко, Коноплянка та Дені. Наш основний склад. І давайте спробуємо перемогти, щоб пройти з групи.
نود أن نرحب بكم جميعا في دبي هذا اليوم لحضور أول مباراة للموسم كأس.
Зазвичай ми групу непогано граємо.
ارفعوا أصواتكم من أجل فريقي نهائي البطولة.
Як буде тут? Побачимо. Коноплянка, удар 1-0 з першої атаки.
جول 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 جول.
І диктор там розривається. Розривається, щоб кричати гол, гол, гол.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 1-0.
6 секунд пройшло з початку матчу, а ми вже ведемо 1-0. Так, Коваль, ну треба було довиходити, чого ж ти зупинився. 1-1. І 9 секунд вистачило.
وهذا هو هدف التعادل لتصبح النتيجة 1-1.
Навіть не 9, а 11. 11 секунд вистачило Валенції, щоб зрівняти рахунок. Хоча там було менше. Так, і удар. І ще один гол.
هذا الهدف رائع، هذا الهدف سحر.
Та подивіться, сьогодні буде гольовий матч. Дені тепер забиває. Пройшло 36 секунд, а вже рахунок 2-1.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 2-1.
Про це в Dubai і не могли мріяти, мабуть, щоб такі матчі, щоб матч за 35 секунд, за 36 секунд подарував аж 3 голи. І це ще не кінець, бо зараз ми б'ємо і Гуаїта.
الكرة خرجت من الملعب.
Гуаїта рятує. Дуже багато від голкіперів тут залежить, як і в будь-якому футболі. Голкіпер – це дуже важлива позиція, бо його помилка може бути фатальною.
انظر إلى هذا الهدف.
Дені забиває ще один гол. 3-1.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي 3-1.
І ще навіть півтайму не пройшло, як уже 3-1. Коноплянка. Ой-ой-ой. Коноплянка.
Міг забивати, але не дали пробити. Ярмоленко. Передача. Коноплянка.
هذا هدف،
Мілевський. Забив і впав. Його стиль.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 4-1.
Забити, перечепитись і впасти. Хоча інколи він може забити, бухнути і теж впасти. Коноплянка. Коноплянка, забирай. Коноплянка забирає. І Дені виходить. Удар! Не забиває. Ярмоленко не дострибує. Пабло Ернандес, Банега, Банега, удар не влучає.
نحن في آخر دقيقة من الشوط الأول.
Передача на Ярмоленка. Ярмоленко наш коронний фінт виконує і виходить пас, удар!
انظر إلى ذلك،
Стійка і ще одна в матчі, але Дені виправляється і одразу забирає м'яч і забиває.
هذا الهدف جميل. هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 5-1.
5-1. І це тільки перший тайм, ми вже майже забезпечили собі перемогу. Хоча в вуличному футболі 4 м'ячі це не така і велика перевага. Удар ще один, 6-1.
انظر إلى ذلك، هدف هدف هدف.
Дені роззабивався, і це дуже гарний знак, бо коли наш капітан в формі, то у нас більше шансів виграти турнір.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي 6-1.
Удар Мілевського здалеку зі своєї половини поля. Джорді Альба, Коста. І треба давати передачу. Ярмоленко. Ярмоленко навіс. І удар ще один.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Гуаїта. Удар Мілевського, він помиляється таким ударом, але потім виправляє свою помилку і ще раз помиляється. І тут його підстраховує наш капітан.
إلى ذلك الشوط الأول والنتيجة هي 6-1.
6-1 за перший тайм. Поки що без проблем.
وها قد بدأ الشوط الثاني.
Сильно Валенсія не атакує. Тільки те й робить, що пропускає м'ячі. Але ось почались атаки, удар. Ох, гарний гол Банега.
انظر، هذا الهدف رائع.
Дальній кут, низом від стійки, все як треба.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 6-2.
Найважчий, мабуть, удар для голкіпера, дивлячись на ці вузькі ворота. Коноплянка, Мілевський, удар Мілевського. От бачите, підняв м'яч і Гуаїта одразу легко його відбив.
والكرة خرجت.
Кутових тут немає, фолів тут немає, аутів також.
لا يصدق،
Отакий вуличний турнір в Dubai. Розвертається і рабоною пас!
لم أشاهد مثل هذا الهدف قبل الآن.
Ой-ой-ой, 6-3. Рано ми подумали, що виграли в цьому матчі.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 6.
Дені, удар, стійка, порожні ворота. Сам з собою зіграв. Дені 7-3.
جول.
2:17 до кінця.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي 7-3.
Ну, початок матчу передбачав, що буде гольовий поєдинок. Так воно і є. Вже 10 м'ячів забито. Коваль. Коваль також хоче відзначитись. Удар Коваля! Не влучає по воротах. На жаль, міг другий свій гол забити в історії.
جميل جميل جميل.
Так. Коваль. Пішов знову вперед. Коваль. Коваль біжить. Передачу віддасть, ні, не віддасть. І Гуаїта зараз можуть забивати в порожні ворота. Ай-яй-яй, напади, напади. Коваль вже тут. Коваль вже тут. І знову поперли Ковалем. Удар! Коваль! Стійка! І ще один пас! Коваль, удар! Відбиває Гуаїта. Біжи назад, Коваль. Підстрахуємо тебе. Ярмоленко. Дені. Дені, яку швидкість він набрав, але Джорді Альба. А хто ж ще? А тепер отак не вийшло. Коста. Удар і Коваль тягне. Тягне, і за це йому подяка. Остання хвилина пішла, ми виграємо легко поки що, але Гуаїта що творить. Він вже міг пропустити ще м'ячів 4, мабуть. І ще один удар, і пропускає таки Гуаїта.
إنه رائع.
8-3.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 8-3.
8-3. Всіх обіграв.
خرجت الكرة.
Хто це такий був? Пабло Ернандес. Але гол не зміг забити. Якийсь незрозумілий фінт від нашого капітана, але м'яч у нього забрали. Валенсія чітко все зрозуміла. Коваль вийде в ще одну атаку. Коваля не стримати. Удар і майже.
10 9 8 7 6 5 4 3 2.
Майже забив. Коваль. Ой, не Коваль, а Коноплянка, звичайно. Вже так часто з м'ячем Коваль, що всі ковалі у нас тут. Ковалі нашого щастя і все.
الكرة تستمر لتهنئة الفائزين كاساس، والنتيجة النهائية هي 8-3.
Перший матч ми виграємо з розгромним рахунком.
نتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بالمباراة.
8-3. Україна перемагає, і тепер треба виграти ще один матч як мінімум. Дивимось, Лос-Анджелес Galaxy вже виграла свої два матчі, тому якщо ми Лаціо виграємо, то проходимо разом з Лос-Анджелес Galaxy. Маркетті, Діас, Маулі, Ернанес, Сісе. Ось такий склад у Лаціо. У нас незмінний.
مرحبا بمشجعي كرة القدم، وأهلا وسهلا في دبي هذا اليوم لحضور ثاني مباراة للمجموعة في الكأس.
Коваль, Мілевський, Ярмоленко, Коноплянка, Дені 3D. Коноплянка пішов вперед.
دعونا نعطي الفريقين عاليا قدرة على التحضير.
Розвертається, пас, удар, стійка, гол.
حسنا لنبدأ. انظر هذا الهدف رائع.
І скільки тепер пройшло?
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن
Швидкі голи. Знову Коноплянка забиває. 8 секунд. 8 секунд. Сісе, що ти робиш?
مستحيل.
Що ти фінтиш? І не виходить у нього обіграти нашого Коноплянку. Мілевський забиває.
هذا الهدف رائع، هذا الهدف سحر.
Без проблем. 2-0.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 2-0.
2-0. І Дені. Маркетті. Ох, тепер Маурі. Блокує. Джибриль Сісе. Коваль. Коваль іде вперед. Його виносить Маурі, і треба тепер стояти на воротах замість Коваля. Коваль повертається. Мілевський молодець. Передача. І ще одна передача. І ось такий розкатали.
هذا الهدف جميل.
Розкатали. Лаціо 3-0.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي 3-0.
І це тільки хвилина пройшла, а вже 3-0. Тут чистий час іде. Ох, Джибрилю Сісе, як ви залишили м'яч.
هذه مهارة ثانية تقريبا الآن. إنها مهارة غير معقولة.
І він цим скористається. Ох, який він. Яка у нього техніка.
انظر إلى ذلك.
Так, скористались гравці Лаціо цим подарунком.
هذا هدف.
Просто залишили йому м'яч.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 3-1.
Залишили Джибрилю Сісе м'яч, і там він віддав потім передачу. А он як накрутив їх Мілевський, і м'яч залітає, закотується ледь-ледь.
هذا الهدف جميل، انظر إلى هذا الهدف.
У ворота 4-1. Якось шаленого темпу матчі виходять.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 4-1.
І в шаленому темпі забиваються голи. Передача, Мілевський. Перекидаємо. Ярмоленко, пас.
هذا الشيء هناك مدهش،
Мілевський прямо до рук Маркетті. Сісе. Сісе може забивати, але не забиває. Забиває за нього хто там?
إنه رائع.
Ернанес, мабуть. Ернанес.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي 4.
4-2. І це ще друга хвилина не пройшла. Перша була шаленою, а друга також. Коноплянка забиває, сам собі створив момент, сам його реалізував, молодець.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن
Лаціо чіпляється, бо вони розуміють, що вони вилетять, якщо програють Дені, але куди тут чіплятись, якщо Україна зараз нестримна?
جول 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 جول.
І 6-2.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 6-2.
Є шанс на перемогу в турнірі, якщо ми збережемо такий запал. Ой! Який сейв! Який сейв, але ж що зробив Коноплянка?
هدف هدف هدف.
Підвів він свого голкіпера, 6-3.
وبعد هذا هدف. النتيجة الآن هي 6-3.
Зараз має виправитись Коноплянка, але він втрачає знову м'яч. Сісе. Ярмоленко. Коноплянка. Передача. Дені. Можна було віддавати знову на Коноплянку, але пізно побачив, що відкрився Євген. Гарний підкат в виконанні Мілевського. Коноплянка. Передача. Удар.
لم أشاهد مثل هذا الهدف قبل الآن.
7-3. Ох, який шалений тайм. 7-3.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن
Дені забирає м'яч, удар. Аж перекидає його.
10، 9، 7، 6، 5، 4، 3، 2.
10 секунд. 7. 5. І треба бити. 2. Удар.
في نهاية الشوط الأول النتيجة الحالية هي 7-3.
Маркетті. Маркетті бере м'яч в руки. 7-3 за перший тайм. І таким чином ми забезпечуємо собі вихід до чвертьфіналу.
وها قد بدأ الشوط الثاني.
Останній матч буде формальністю, якщо ми виграємо.
إنها مهارة غير معقولة.
І там, як уже разок ми робили, дамо шанс Ковалю забити.
هذا سحر.
Але треба спочатку довести справу до кінця в цьому матчі.
أوه، إن هذا لشيء مميز حقا.
Коноплянка. Рано, рано Коноплянка зробив фінт. Андре Діас на Ернанеса. Ернанес проривається, дає пас на Джибриля Сісе. Ой-ой-ой, це Дені! Як технічно він забив собі м'яч. Але навіщо?
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 7-4.
Навіщо? Випадково вийшло така прикрість навіть з такими гравцями. Та з будь-якими гравцями може статись така прикрість. Лідер нашої команди, капітан. І ось так от забиває собі м'яч у ворота. Добре, що рахунок дозволяє навіть собі забити кілька м'ячів. І треба зараз виправлятись. От так от він виправляється, б'є по ногах суперника. І Джибриль Сісе! Ой-ой-ой-ой-ой, що розпочинає наш капітан? Він розпочинає серію голів Лаціо.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي 7-5.
7-5. 7-5.
جميل.
Треба забивати ще. Дені. У нього легко забирають, він таке враження, що засмутився після того, як забив собі м'яч. І тепер не може грати. Мілевський віддає на Дені. Дені одразу на Ярмоленка.
والكرة خرجت.
Ярмоленко Маркетті тягне. Ернанес. Два м'ячі для вуличного футболу — це ніщо. І зараз Лаціо спробує це довести. Коваль. Коваль, не треба гарячкувати.
Який фінт! Який фінт непоганий від Мілевського, але ж не дали пробити все одно.
تنتهي هذه المباراة بعد دقيقة واحدة.
Маурі. Коноплянка налітає. Подивіться, як зник просто капітан.
هدف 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 رائع.
Після того, як забив гол, зник. 7-6, остання хвилина. Ми можемо навіть
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 7-6.
зараз зіграти в нічию. Прийдеться овертайм грати. Коноплянка втрачає м'яч, але повертає його. Передача не точна. Щось взагалі здувся наш капітан після тієї прикрості. І удар. Але ось! У важливий момент таки забиває гол. І є тепер розрив в два м'ячі.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 8-6.
Маркетті вже уходить з воріт. Можна пробивати здалеку. Коваль. Ярмоленко. Ярмоленко. Да куди ж чіпляють?
لا يصدق.
Удар в свого влучає.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Коваль віддає. Дені на Ярмолу. Ярмоло ледь біжить вже 5 секунд. Мілевський! Ох, класний удар, але не влучає. І все.
أرجو أن تشتركوا معي في تهنئة الفائزين كوساكس.
Ми виходимо до чвертьфіналу в турнірі Dubai Cup.
والنتيجة النهائية هي 8-6.
8-6.
نتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بالمباراة الثانية في المجموعة.
Знову гольовий матч. Чи не рекорди ми там б'ємо групового етапу? 8-3, 8-6. І тепер Лос-Анджелес Galaxy. За перше місце змагаємось. Але ми, мабуть, програємо. Програємо цей матч, бо зараз у нас в атаці буде грати Коваль.
مرحبا بمشجعي كرة القدم، وأهلا وسهلا في دبي عصر هذا اليوم لحضور ثالث مباراة للمجموعة في الكأس.
Він голкіпер, але буде вибігати, забивати голи.
ارفعوا أصواتكم لأجل فريقي نهائي البطولة، وهذه ركلة بداية المباراة.
Спробуємо. Принаймні спробуємо. Мілевський забирає ж у Донована. Ну чого ж той чіпляється все одно? За м'яч і Ярмоленко. А що це за фінт?
هذا هدف جميل،
Це не той фінт, який треба. Робі Кін, звичайно, в порожні ворота заб'є.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 1-0.
Ну, Коваль, виправляйся тепер. Удар Коваля.
كرة الكرة
Якось дуже тупо ми пропустили. Я не чекав навіть такої. Я думав, Коваль якось помилиться біля чужих воріт, а потім нам заб'ють.
لا يصدق.
Але капітан відігрує.
هذا الهدف جميل، انظر إلى هذا الهدف.
Відігрує один м'яч. І рахунок стає 1-1.
وهذا هو هدف التعادل لتصبح النتيجة 1-1.
Так, треба віддавати на нашого голкіпера. Голкіпер. Голкіпер іде.
واو،
Так. Диктор в шоці від фінтів, які показує Коваль. Ми також в шоці, бо він не може обійти нікого.
انظر إلى ذلك.
Бекхем. Ярмоленко майже забив. Бекхем. Кін. Приємно грати в такі ігри. Ось вона року так 2012-го. Приємно, що тут є ще Девід Бекхем, наприклад. От такі гравці, які вже позакінчували кар'єру, але в цій грі вони є. І я дуже радий їх бачити на футбольному полі. Донован. Донован на Франкліна. Франклін. Франклін. Тепер Кін. Гарний склад у Лос-Анджелес Гелексі. Погодьтесь. А у нас капітан забиває ще один гол.
جول جول.
Є запас тепер у Коваля, щоб помилятись. 2-1.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 2-1.
Давно щось він з м'ячем не був. О, ось такий класний пас йому віддає Мілевський, і Коваль пішов.
والآن هنالك دقيقة واحدة من اللعب في هذا الشوط.
Пішов вперед і прийшов вже. Забирає знову м'яч. Бекхем не нападає. Да що ж ти будеш робити, Коваль? Коваль, що ти робиш? Ярмоленко. І так, Коваль, поїхали. Коваль по центру. Удар Коваль!
هذا الهدف رائع، هذا الهدف سحر.
Забиває. Молодець наш голкіпер, робить рахунок 3-1.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي 3-1.
Бекхем. Ох, яка помилка Бекхема. Передача.
والكرة خرجت.
Франклін. Блокує. Бекхем на Донована. Донован. Так, спокійно, тут фолів немає. Повертаємо на нашого голкіпера. Голкіпер, попер. Знову. Так, Бекхем.
10 9 8 7 6 5 4 3 2.
В нього не забирає м'яч Коваль. І вибиває куди подалі. Наш голкіпер, ось він знову з м'ячем. І все.
سيداتي سادتي، النتيجة في منتصف المباراة 3-1.
Перший тайм закінчується, рахунок 3-1.
وها قد بدأ الشوط الثاني.
Коноплянка. А, куди ми поперли? Ось хто повинен йти в атаку.
مهارة جميلة جدا،
Фінт, Коваль, удар, ще один.
وهذا خارج الملعب.
Опа! Я думав, що Коваль на воротах, я не побачив, що там Мілевський останній рубіж займає.
إنه هدف، وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 3-2.
Знову Коваль.
جميل جميل جميل.
Ну, це його матч. Ми даємо йому шанс. Все-таки ми вже вийшли, і тому можна повеселитись Ковалем.
Навіть якщо програємо, нічого страшного не станеться. А Коваль ще й голи забиває. Інколи. Подивіться, як пройшов! І не забив, трошки не забив.
خارج الملعب.
Штрафний. А чому штрафний? Що сталося? Удар!
جول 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 جول.
Гол! Мілевський забиває. 4-2.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن 4-2.
І ще досить веселий і гарний матч вийшов, хоч і нічого такого не вирішує. Коваль. Ах! Донована не побачив, чи я не знаю, чого так тупо зіграв Коваль. Але нічого страшного, бо він проходить зараз і не забиває. Та що ж таке, не любить від свого колеги пропускати м'яч. Голкіпер Лос-Анджелес Гелексі.
واو،
Супер, Коваль! Удар! І ще один гол Коваля!
جول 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 جول. انظر إنه جميل.
Так, 5-2. Дубль. Дубль Коваля.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي 5-2.
Хто таке колись бачив, щоб голкіпер дубль робив? Так, було. Було, у нас був проект
جميل هذا الهدف.
Голкіпер-бомбардир. Там голкіпер якраз і
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن 5-3.
забивав голи. Коваль. Майже, майже. І тепер на воротах хто? Мілевський. І молодець Мілевський та Ярмоленко ще допомагав підстрахувати нашого кіпера. Удар!
نحن الآن في الدقيقة الأخيرة من المباراة.
Дуже багато атакує Коваль. Не стоїться йому на воротах.
أوه، إن هذا لشيء مميز حقا.
Ну це спеціально ми постарались, виграли два матчі, щоб Коваль мав змогу отак от пограти. Ну і ні. 30 секунд, трошки більше залишається. Бекхем. Ой-ой-ой, помилка Коваля, і зараз можуть йому забити, але ні. 23 секунди. Коваль ще встигне в одну атаку піти. Бекхем, ну як, совісті немає, людина йде гол забивати. Удар! Хет-трик не вийшов у Коваля, але нічого страшного.
10 9 8 7 6 5 4 2.
Нічого страшного, 5 секунд. І ми займаємо перше місце в групі, виграючи всі три матчі.
أرجو أن تشتركوا معي في تهنئة الفائزين توساس.
8-3, 8-6 та 5-3.
والنتيجة النهائية هي 5-3.
Непогано зіграли в нападі, можна було краще в захисті.
نتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بالمباراة الثالثة
Але головне, що 9 очок, і ми з циганами. Ми з циганами будемо в чвертьфіналі. Перший раз, мабуть, гратимемо з циганами. Реал виграв Челсі 3-1, вуличний водоворот Лос-Анджелес Galaxy 2-1 та Барселона вулиця Стайлерс 2-0. Ось так, вуличний водоворот Барселона – це перший півфінал, і Реал очікує свого суперника, але ми цього суперника Реала дізнаємось в наступній серії. Якщо вам подобається ця злива голів і ви хочете продовження, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D, на все добре!